Артеме, доброго дня. Скажи, будь ласка, як відбувся другий день турніру? Які враження, які події відбувалися, що запам'яталося найбільше і з чим ти хочеш поділитися з усіма учасниками турніру?
Доброго дня. Дійсно, сьогодні такий був насичений ігровий день, 18 поєдинків загалом. Спочатку ми бачили завершення групового етапу, де цікаві поєдинки були. Хелс Груп зустрічався з Золотим Колосом Тихмаріном, поєдинок за вихід з групи фактично, де одесити виграли. Далі Суха Балка 2 перемогла Кустоагро в поєдинку такому ж лобовому за вихід в наступний етап. Чвертьфінали, безперечно, запам'ятався чвертьфінал Одеси, одеський чвертьфінал, вінницький чвертьфінал, де цікаві емоції були, де все було до кінця незрозуміло, хто переможе. Цікавий чвертьфінал Суха Балка МХП, перша серія пенальті, да, на нашому турнірі ми побачили її. Були класні сейви, були багато емоцій. Ну, 0-0 в футзалі це, скажімо так, дуже рідко говорить про те, що дійсно дві команди найвищого рівня, жодна з них не готова поступитися в цьому поєдинку, і лише в серії пенальті визначили, хто пройшов далі. Ну і четвертий чвертьфінал, де також багато чого було емоцій. Ми побачили яскраві також забиті голи. І далі півфінали, де, здавалося, знаєш, перед цими півфіналами хтось виділяв когось фаворитом, наприклад, для початку Тайр Експерт МХП. Ну, повністю фактично рівний поєдинок. МХП чудово нав'язали боротьбу Тайр Експерту. Зробили, я вважаю, що все, що могли на сьогоднішній день зробити в поєдинку з Тайр Експертом. Нав'язали багато комбінацій, багато дійсно таких моментів з ударами, з епізодами, які могли завершитися голами у виконанні обох колективів. Класний футзал, 2-3. Тайр Експерт прийшов в фінал. І пам'ятаєш, ми говорили якраз основне питання, чи стане Тайр Експерт тричі чемпіоном, чи зуміє Яско поборотися і захистити титул чемпіона минулого року. І ось в другому поєдинку Євродор зустрічався проти команди Яско. Ну і там Євген Кавун, як його вже охарактеризували, Кавунище, да, такий буфоніще завжди говорять, тут Кавунище Євген з Одеси. Ну, я думаю, що він за цей поєдинок, скажімо так, на 95% зробив роботу організаторам в плані визначення кращого голкіпера турніру. Ну, принаймні, в цьому поєдинку він все тягнув, все, що міг. І, знаєш, от Яско якраз в них є гравці такі досвідчені, погравші на хорошому рівні. І Юрій Когут вирішив, ну, навіщо бити в площину воріт, треба якось обхитрити голкіпера. Класно розіграли штрафний 1-1, Литвиновський зрівняв рахунок, ну а наприкінці ще на останній хвилині чистого часу Цюбка зумів вирвати перемогу. І чудовий поєдинок насправді Євродор провів. Видно, що команда тренерська, команда Андрія Солодова під керуванням. І ну, завтра нас чекають класні поєдинки. Це О 8:30 Золотий Колос Тіхмарін зустрінеться з Танчиком в поєдинку Silver Cup 8:30. Далі 9:10 фінал, власне кажучи, Суха Балка зустрінеться з Аріартов. Також поєдинок, ну, дуже класний повинен бути. Ну і головні матчі, матч за третє місце Gold Cup, де МХП зустрінеться з командою Євродор, Київ з Одесою, таке вже, знаєш, класичне протистояння. І фінал Тайр Експерт Яско. Ну, звичайно, кожен вболіває за своє місто, Вінниця за своїх, одесити за своїх. Там уже у нас і люди говорять, що, ну, без шансів для Яско, хтось говорить навпаки, без шансів для Тайр Експерта, але питання відкрите, ми побачимо о 10:40 головний фінал, після чого буде нагородження, власне кажучи. Ми чекаємо кожну команду на нагородженні, для кожної команди є пам'ятні кубки на згадку про цей турнір, призи, медалі, ну, буде багато чого цікавого, тому, як завжди, церемонія закриття, вона буде така достатньо пишна, достатньо амбітна, як завжди, і кожен отримає щось пам'ятне на згадку про цей турнір, тому що 3 дні ми тут працювали, і завтра 4 поєдинки мають поставити таку жирну крапку оклику.
Ну, завтра такий фіналізуючий, підсумовуючий день цього турніру. Будуть багато новин, ключових подій. І ми дізнаємося, хто ж таки все-таки переможе на турнірі. Підсумуємо і, звісно, нагородимо переможців в кожному етапі: Gold Cup, Silver Cup, Bronze Cup, Prestige Cup.
Так, бронз, престиж.
Я думаю, що завтра буде і цікава гра, і багато команд отримають насолоду від цього. Можеш ще сказати пару слів буквально на завершення, побажання командам і учасникам, і команди, які прийдуть споглядати матч. Можливо, налаштуй їх на гарний спортивний вболівальницький дух і скажи пару слів.
Ну, дійсно, я вже говорив про фінали. Фінали в Тячеві, вони завжди, знаєш, вирізняються якоюсь такою магічністю. Це чи то на останніх секундах забиваються голи, все вирішується або в серії пенальті, або якийсь камбек неймовірний. Тому я думаю, щось буде, можливо, в такому стилі. Я пам'ятаю, 4 роки назад міжнародний фінал, де Балмозий Вараш зустрічався з Галицькою Здобою. Там спочатку Балмозий Вараш перемагав 2-0, потім Здоба 4-2. Угорці зуміли повернутися, відіграли буквально за 3 секунди до завершення. 5-5 завершився той фінал в основний час. І в серії пенальті лише на 9-му ударі тоді перемогли якраз команда зі Львова. Минулорічний фінал Яско NG Metal, серія пенальті. Ну, тобто згадувати можна багато фіналів, але я думаю, інтрига буде неймовірна. Обидві команди не будуть відкриватися, не будуть ризикувати. Ба більше скажу, влітку буквально цього року на нашому турнірі вони вже зустрічалися притом двічі на арені Black Sea PSV в Одесі, на нашому турнірі Одеса Open Cup. І тоді в груповому етапі 0-0 Яско та Air Expert зіграли, а в стадії півфінала Tire Expert перемогли тоді 2-0 команду Яско. Тому Яско, звичайно, налаштовано на реванш, брати реванш в фіналі і відстояти титул. Ось пам'ятаєш, я говорив, що Тячів жодна команда ще двічі підряд не брала і взагалі двічі не брала цей титул. Яско минулорічний чемпіон, і зараз питання риторичне. Чи новий чемпіон у нас Tire Expert, чи Яско все-таки зуміє переломити цю таку традицію, не, скажімо так, незручну для команд. Вони не можуть, вони доходять до фіналу. У нас була і Галицька здоба в фіналі, у нас був і NG Metal в фіналі, вигравши перед цьому турніри. Ну і ось тепер Яско вже в ранзі чемпіона спробує свою долю в фіналі з Tire Expertом, і ми дізнаємось, хто стане переможцем. Тому побажання лише одні всім учасникам отримати максимально позитивних емоцій, дійсно прибрати весь негатив, насолодитися цим часом, розуміючи, що все це завдяки Збройним силам України, і потрібно цей час дійсно цінувати, тому що за цей час наші герої боронять нашу землю і віддають свої життя на те, щоб ми могли під мирним українським небом проводити різні соціальні активності.
Ну що ж, тоді до завтра. Бажаємо всім гарної гри і побачимося на фіналі.
Да, до зустрічі на фіналі, всім мирної ночі, до завтра.